Будинок, який розвалювався ще півроку назад, почав знову дихати та отримав шанс на друге життя. Кожного дня, а іноді і ночі, ми вкладали в нього свою душу та сили. В цьому відео я вам покажу, що було зроблено за останні пару днів та як на горизонті вже видніється фінішна пряма. А ви не забувайте оцінити результат в коментарях та підписуйтесь, якщо вам буде цікаво спостерігати за нашим життям. Так як на дворі розпочався холод, то потрібно було першочергово встановити газові конвектори. Це, як і багато іншого по будинку, я робив вперше, але тут нічого складного. Наклеїв на стінку відбивач, прикріпив задню стінку, затягнув шпильки, які тримають все суцільно, прикрутив самого конвектора, під'єднав шланг до газової труби і перевірив мильним розчином, чи ніде не пропускає газ. Раз-два, і конвектори вже обігрівають будинок. Потім потрібно було видовбати невеликі штроби для того, щоб встановити підвіконня. Я розумію, що вони монтуються перед відкосами, але сталося вже як сталося. Спочатку погрунтував, потім задув піною торець, поставив підвіконня і вже потім задував знизу. По закінченню поклав на підвіконня дві великі цегли, щоб воно зафіксувалося по рівню. Ці маніпуляції були пророблені в усіх кімнатах. Потім приступив до замазування щілин по периметру підлоги, бо наступним кроком буде її фарбування. На даному етапі кімнати вже мають вид набагато краще, ніж було на початку переїзду. Сподіваюся, вже скоро я зможу сказати, що ми нарешті закінчили, але мені здається, що це буде продовжуватися ще довго.